У полку чернігівських люстраторів поповнення. Народний контроль пропонує всім легітимним люстраційним комітетам об'єднатися. Робитимуть це з метою недопущення до лав люстраторів нечесних на руку або лобістів певних політиків.
На протяжении трех месяцев, как бы нам всем не хотелось здесь присутствующим, люстрация не началась, смена власти произошла, и можем констатировать в отдельных случаях, что произошла интеграция новой власти с старой властью.
Нагадаємо, про своє створення раніше вже заявляли кілька люстраційних комітетів. Один з них працює на базі штабу національного спротиву. Там, запевняють, роботу ведуть, але не так швидко, як того хотілося б.
Перед тим, як бити своїх, давайте спочатку поміняємо минулу владу. Ми навіть не домоглися того, щоб скинути їх зверху, з тих стільців. А у нас вже стає така ситуація, що нам хочеш, не хочеш, треба йти зараз уже задавати питання своїм.
Штаб не проти об'єднатися з іншими активістами та представниками громадських організацій. Мовляв, гуртом і батька легше бити. Зважаючи, що у новому люстраційному списку все ті ж мер Соколов, його заступник Володимир Кривенко та решта міськвиконкому.
Ведеться, я вам скажу, давайте об'єднуємось, будемо один одного допомагати.
Так озвучьте, и будем и, и начинаем.
Ще не об'єднавшись та не узгодивши чорного списку чиновників, присутні почали згадувати гріхи ініціаторів об'єднання люстраторів.
Ти балотувався в міську раду від комуністів, правда було таке?
Так, да.
Ну, якби насчет цього ти можеш сказати, що ти е, підтримував цю партію, зараз душою залишаєшся з нею, чи вже поняв наконец-то, що комуністи — це повне лайно?
Не зійшлися присутні активісти в одному – треба чи ні люструвати міліцію і прокуратуру, зокрема, вже нове керівництво, бо ті за кілька місяців не показали бажаного результату чистки своїх лав.
Неужели мы не знаем о том, что милиция, прокуратура завязана с нашими чиновниками? И первоочередно нужно э, люстрацию проводить среди прокуратуры и милиции.
Стеценко прокурор, новий обласний прокурор, він з, з нами з усіма знайомий, він робить чистку, він чекає фактажу. Він готовий до любої співпраці. Будь ласка.
Працювати новий люстраційний комітет обіцяє почати з наступного тижня. Хто до нього ввійде, наразі невідомо.